Любі мої українці, я вас всіх люблю, всіх вітаю. І хочу сказати такі слова, які я казала ще напередодні війни, і в началі війни, що нам не нельзя мати, ну, надіятися на когось, на Америку, на Ізраїль або ще на когось. Нам треба зібратися до кучі своїми думками, своєю вірою до Бога. Бог всесильний, всемогущий. І наша віра набагато сильніша, ніж ті ракети. Вірні, Бог сильніший. І дякуючи Богу, у нас є такі захисники, да, от З С У, і які захищають нас. І дивіться, що тут ще таке є, яке кажуть підвох. Для деяких країн ця війна між Україною і Росією вигідна. Вигідна в чому? Я казала, що от це оружие, торговля, да, зброєю, вона вигідна. Хтось на цьому заробляє великі гроші. Але дивіться, якщо ми всі зберемося, хоча б думками про хороше, я кажу, вірою до Бога, ми зробимо деякий такий захист, купол над всією Україною. І ті, хто навіть внутрі України є вот эти, ну, вот эти поганці, да? Вони не зможуть витримати, вони виїдуть з України, вони не зможуть витримати цю енергетику українську. І ще такі поганці, вони не зможуть зайти в Україну. І навіть ці ракети будуть пролітати, вертатися назад. Але це тільки сила в Богі, та віра в Бога і в нас, те, як ми віримо в це, те, як ми знаємо, що Україна повинна вистояти, Україна повинна повернути своє, і Україна повинна е, бути на висоті. На висоті всього того, що хтось там робить прогнози не дуже втішні для України, але це не так. Якщо ми разом, це як кулак, да, от так пальці, ми є сила. І нам не Трамп, не ще хтось, не якийсь, ну, понімаєте, якщо ми всі до кучі з'єднаємося, ми не зможемо розірвати вот це все. І хай все буде добре.